Заступник державного секретаря з дипломатії та зв'язків з громадськістю Ричард Стенгел відбув до Києва. У рамках візиту він відвідає також Ригу та Брюссель. Завдання дипломата – демонстрація підтримки новому уряду України з боку США та зміцнення заходів на підтримку запланованих на двадцять п'яте травня виборів в Україні. Державний департамент США сьогодні заявив, що проведений на вихідні так званий референдум не має жодної легітимності. Про це під час брифінгу у понеділок сказала речниця Держдепу Джен Псакі.
Uh, we do not recognize uh, the illegal referendum that took place in portions of Donetsk and Luhansk uh, over the weekend.
Ми не визнаємо незаконний референдум, який відбувся у частині Донецької та Луганської областей цими вихідними. Він не відповідає нормам українського законодавства і є намаганням створити більший розкол та хаос в Україні.
It was illegal under Ukrainian law and an attempt to create further division and disorder in the country. Its methodology was also highly suspect, with reports of carousel voting, pre-marked ballots, children voting, voting for people who were absent, and even voting in Moscow and Saint Petersburg.
Методологія референдуму також викликає великі підозри, а саме карусельне голосування, вкидання заповнених бюлетенів, голосування дітей, голосування за людей, які були відсутні, і навіть голосування в Москві та Санкт-Петербурзі.
Uh, obviously, as you know, our focus remains on the May twenty-fifth presidential election, which is an opportunity to unite Ukraine and give its citizens a voice in the vote of their country.
Ми продовжуємо фокусувати свою увагу на президентських виборах двадцять п'ятого травня, які є можливістю об'єднати Україну і надати її громадянам голос вирішувати майбутнє своєї країни.